Є новина, друзі. Уряд дозволив чоловікам вісімнадцять-двадцять два роки виїжджати за кордон. Та чому Україні треба завершувати війну? Дослухайте до кінця. Щойно Свириденко написала, що уряд е, дозволив виїзд всім чоловікам по е, віку. Тобто, як раніше було до вісімнадцяти років можна було виїжджати, тепер до двадцяти двох, я так розумію, включно. Я постанови не бачив, але ну тоді би написали двадцять один рік, та? Значить, включно, і це прекрасно. Але е, це тільки перша перемога суспільства над владою, тому що влада не може бути царями і порушувати права громадян. Тому що оці всі заборони на виїзд, вони прийняті з порушенням Конституції України. І це об'єктивні речі. Це розуміють всі юристи. Я не розумію, чому не можна виїжджати до двадцяти п'яти років, якщо люди не підпадають під мобілізацію. Чому будуються оці корупційні схеми на відсрочках, на бронюваннях, та й взагалі просто чоловікам, які чесно стоять на обліку і нічого не порушили, а їх вже вважають якимись, знаєте, дезертирами, які втечуть з країни. І це неправильно. І це перша перемога, здобута нами, суспільством. І далі треба більше. Треба повертати всі права громадянам. Друге питання, чому Україні треба завершити війну? З'явилась статистика, вона, ну, як на мене, жахлива. Я зачитаю зараз і поговоримо. Це про С З Ч. Згідно з даними за статтею про С З Ч, у двадцять другому році зареєстровано сім тисяч проваджень, я округлюю. У двадцять третьому вісімнадцять тисяч проваджень, в двадцять четвертому вже шістдесят сім тисяч кримінальних проваджень, а в двадцять п'ятому, ну це жах просто, сто десять тисяч п'ятсот проваджень. Тобто за сім місяців сто десять тисяч проваджень. Тобто ріст шалений, люди просто втікають. Е, також є п'ятдесят тисяч проваджень по дезертирству з двадцять другого року. Про що це говорить? Об'єктивні речі, люди втікають, люди не хочуть служити, немає відповідної е, мотивації, влада для цього нічого не зробила. І що ми маємо? Шалений відтік людей зі Збройних сил України. І тому влада, вона і почала задуматись, ну це моя думка, про е, завершення війни. Тому що, ну, це дійсно шалені проблема, це дійсно шалені цифри. Ви собі уявіть, яка цифра буде на кінець е, року. Ну і напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Вітаю з першою перемогою, але треба йти вперед. Треба повертати права громадянам.